Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про дивні події навколо процесу перемовин між Російською Федерацією та Україною щодо завершення агресивної війни Російської Федерації проти України, яку вона розпочала у дві тисячі чотирнадцятому році, а у повномасштабній формі у лютому дві тисячі двадцять другого року. Як ви, звісно, всі знаєте, другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Стамбулі відбулися, відбувся другий раунд переговорів між Російською Федерацією та Україною, під час яких Російська Федерація нарешті передала свої так звані пропозиції для просування до миру, в той час, коли Україна передала Російській Федерації свої пропозиції завчасно до дня переговорів. Крім того, на цих, під час цього раунду переговорів домовилися про обмін військовополонених до двадцяти п'яти років, важко, важко поранених, хворих, а також е, полеглих військовослужбовців. І ось сьогодні, е, вже за кілька днів до цього, е, було реалізовано домовленості щодо повернення полонених до двадцяти п'яти років і важкохворих. А сьогодні було передано тисячу двісті дванадцять тіл Російською Федерацією Україні, тисячу двісті дванадцять тіл, які загинули, які загинули на Курщині, Харківщині, Луганщині, Донеччині, Запорізькій області і Херсонській області. Скільки тіл передала, перед, передала Україна Російській Федерації, я, на жаль, не знаю. Але що, про що ми не чуємо? Ми не чуємо взагалі про домовленість про наступний раунд переговорів між Російською Федерацією та Україною, що є дуже дивним, хоча відразу після переговорів другого червня в Стамбулі заявлялося, що сторони швидко визначать наступну дату переговорів. Цікаво також поводяться Сполучені Штати Америки, які фактично взагалі припинили говорити про нашу війну, при цьому, що Російська Федерація суттєво інтенсифікувала обстріли мирних міст України, що ночі обстрілює Київ, Харків, міста на заході України, Луцьк, Рівне, Тернопіль. Є загиблі, поранені, шахеди потрапляють в лікарні і так далі, і так далі. При цьому Сполучені Штати, раніше, які були активні, їхні речники Кіт Келлог, спецпредставник, там віце-президент Венс, вони факт, нічого взагалі не говорять про не коментують ці події і не закликають Російську Федерацію та Україну швидко призначити наступний раунд переговорів, не мов би вони взагалі втратили інтерес до нашої війни, переклавши її повністю супроводження на європейські країни. І фактично в руслі цих міркувань знаходиться вчорашня заява міністра оборони Сполучених Штатів про те, що з наступного року Сполучені Штати зменшать фінансування військової допомоги Україні. І, ну, на цьому фоні дуже дивно виглядає наша угода про надра, яку ми підписали, яку Зеленський підписав зі Сполученими Штатами, про що я записував вчора відповідне відео. Але сьогодні саме про переговорний процес між Російською Федерацією та Сполученими Штатами. Можливо, мовчання Сполучених Штатів обумовлено тим, що вони домовилися з Російською Федерацією відмовитися від продовження переговорів по покращенню відносин між США та Російською Федерацією, відмовитися від міст-посередників. Це був Стамбул і, здається, Оманське, Оманське королівство, і перенести в столиці своїх країн. І перший раунд переговорів пройде між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, прямих пройде у Москві. Можливо, це обумовлено цим, можливо, це обумовлено тим, що Сполучені Штати повністю віддали на відкуп, на відкуп Європі і країнам НАТО в Європі супроводження військової і фінансової війни в Україні. Не просто розвивається подія із самітом НАТО. Сибіга вчора висунув фактично ультиматум країн, ультиматум країнам НАТО про те, що Зеленський поїде туди лише в разі, якщо будуть потужні і рішення щодо військової підтримки, щодо військової підтримки України. І щодо зміцнення сил оборони України, щоб Зеленський взяв участь у саміті в Альянсі. Тому що є непублічна інформація про те, що в декларації за результатами саміту, проєкти декларації, які зараз готуються, виключили <clears throat> положення про допомогу на сорок мільярдів доларів, здається, Сполучених Штатів в якості військової допомоги, і виключили положення про те, що Україна буде членом НАТО. Декларативне положення, яке повторювалося чи не в кожному, в кожному, в кожній декларації після щорічного саміту НАТО. Цікаво також, що Україна фактично відкидає зараз наступний крок в переговорах, тому що Сибіга вчора, ні, не вчора, а дев'ятого червня ще заявив про те, що ультимативні умови Російської Федерації для припинення вогню і миру не можуть серйозно обговорюватися в Україні. Такі вимоги непридатні для дипломатів. Тобто фактично Україна замість того, щоб запропонувати щось компромісне з того, що е, запропонувала Російська Федерація, відкинула взагалі подальші можливості розмови. Я вважаю таку позицію слабкою і неприйнятною з огляду на те, що все одно потрібно рухати дипломатичний процес вперед. Схоже, в Російській Федерації після цієї заяви України втратили рівновагу, тому що голова, голова їхньої переговорної групи, помічник президента Російської Федерації Мединский, дав інтерв'ю The Wall Street Journal, і в цьому інтерв'ю він заявив, що в Києві не готові до компромісів, і це може мати наслідком територіальні втрати. Ну, насправді ця заява відповідає дійсності, тому що росіяни продовжують наступати в Сумській області, де виявилося, що взагалі жодних фортифікацій немає. Тобто Зеленський і компанія взагалі не спроможні е, застосовувати прогностичний спосіб мислення і моделювати ситуацію щодо різних ризиків в тих чи інших ситуаціях. І Мединский заявив ультимативно, що Україна має прийняти умови Російської Федерації і відмовитися від інтеграції з Заходом для завершення війни. Ну, він там далі знову посилався на якісь історичні прецеденти тупі, ну, тому що в цьому аспекті але це, звісно, неприйнятні аналогії історичні, які вони наводять, там, що Російська Федерація спроможна вічно воювати. Не спроможна жодна країна вічно воювати, тому що війни – це просто е, вкраплення між тривалими мирними періодами зазвичай. От, і, е, але про що може свідчити це інтерв'ю? Про те, що Російська Федерація, як на мене, є два можливі варіанти. Перше, Російська Федерація втрачає терпіння, і вона не знаходиться в такому, скажімо, хорошому становищі, як вона це презентує назовні з зарозумілістю притаманною російським дипломатам, і в цьому відношенні вони молодці, в тому контексті, в кавичках, звісно, молодці, в тому контексті, що вони вміють напустити туману і представити там з поважним виглядом, яка Російська Федерація крута. Або що фактично Сполучені Штати дали зелене світло Російській Федерації на підсилення тиску на Україну, що, звісно, є дуже сумно, тому що фактично незрозуміло, за що Україна віддала пріоритетні права Сполученим Штатам на надра. І тут треба прямо зазначити, що це є пряма вина Зеленської компанії, які є повними дилетантами в таких справах. Але е, насправді схоже, що е, в даному конкретному, в дані, е, на даному конкретному етапі Україна вийшла фактично з переговорів подальших в той час, коли Російська Федерація зацікавлена в переговорах, але на е, умовах, які вона висунула е, в цьому своєму неприйнятному, звісно, документі в Стамбулі другого червня. І я вважаю, що розумно було би з боку України дати якийсь новий варіант бачення ситуації при врахуванні якихось аспектів, які викладені в документі Російської Федерації. Це було би значно позитивніше, ніж те, як себе поводить Україна зараз. Слава Україні!